Друзі, вітаю! З вами Автопарк. У нас сьогодні нове надходження. Це Audi A шість дві тисячі тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном в гарному чорному кольорі на класній комплектації. Тут у нас безключовий доступ по всіх дверках. Чорний гарний шкіряний салончик, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидіння водія, електросклопідйомачі, мультикермо, голосове управління. Такий мультимедійний дисплейчик, є навігація, вже русифіковане меню, камера заднього огляду, передній, задній парктронік, багатозонний клімат, пробіг у автомобіля двісті три тисячі кілометрів, оригінальний. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Автомобіль в дуже доглянутому стані, по салону жодних дефектів. В комплектації також є люк. Технічно автомобіль також обслужений, жодних вкладень не потребує. Встановлена літня гума у нас на оригінальних дисках, також є комплект зимової. Якщо вас зацікавив такий варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг, за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаємо вас у місті Львів на Володимира Великого, два.